А так, ви знаєте, коли підірвали греблю і машинну залу на Каховській ГЕС, одразу чомусь от у мене виникла думка, що це може бути певною мірою попередження, бо, наприклад, про Кримський титан також розвідка вже не вперше говорить, залишаються замінованими машинні зали і на Запорізькій атомній електростанції. Стосовно Кримського титану, наскільки зараз ми дійсно можемо говорити про те, що вони на це все ж таки підуть?
Від ворога можна очікувати все, що завгодно. Ми повинні розуміти, що по ту сторону у нас, як би це не звучало, мавпа з гранатою, і вона в будь-який момент, ти не розумієш, що від неї далі очікувати. Вона може дьорнути за чеку, вона може кинути, вона може робити будь-що завгодно. І наша задача, звичайно, до цього готуватися, максимально підготовлювати. Ми повинні розуміти, що в них зараз перебувають певна істерія через певні тактичні успіхи нашого контрнаступу. Я би не сказав, що це прям про там контрнаступ в великому його розумінні, але тим не менше є вже певні тактичні успіхи. До чого я веду, що ми бачимо, якщо ворог пішов на те, щоб зупинити і істерично просто підірвати Каховську ГЕС тільки через те, щоб зупинити просування на південному напрямку наших військ, то чи зможе піти ворог далі? Так, звичайно, зможе. І ми бачимо, що вони, звичайно, їм навіть причина не потрібна, вони зазвичай скажуть, що це там обстріляли зі сторони України та багато іншого. Тому, звичайно, ми повинні розуміти при враховуванні тих чи інших дій, що така вірогідність, вона залишається, і ворог абсолютно, навіть якщо він, знову ж таки, як би це не звучало, ми всі прекрасно розуміємо, що це все територія України. Тим не менше, вони ж заявляли, що там Херсонська область, це їхня територія і так далі. І попри те, вони, знаючи, що коли вони затопляють, вони затопляють в більшості окуповані, тимчасово окуповані території, які зараз під їхнім контролем. І їх це абсолютно ніяк не зупинило, і насправді ситуація є достатньо плачевною. І ми знаємо, що такі міста, наприклад, як Олешки, є на 90% затоплені, і там, повірте, коли все зійде, я думаю, що ми отримаємо просто Бучу номер 2. Хочеться нам говорити про це чи ні, але, на жаль, ситуація буде саме такою, тому що ніякої евакуації там не проводилося. Люди залишились по великому рахунку в оточенні, а ті будівлі, які повністю були затоплені, взагалі не мають змоги. Я вже не говорю там про людей літнього віку і так далі. Тому чи зможе ворог піти? Так, звичайно, зможе. І ми повинні бути до цього готовими. І наша задача, звичайно, проговорювати ці всі історії з нашими міжнародними партнерами, постійно пояснювати, хто по ту сторону у нас знаходиться і що потрібно для того, щоб якомога швидше завершити вже це.
Угу. А чи можуть бути, чи можемо ми на якісь ознаки звертати увагу, які будуть вказувати на те, що ворог готується до цього підриву, чи тут неможливо щось спрогнозувати?
Мені здається, що явнішого знаку, ніж заява нашого ГУРМО, ну, бути просто не може.
Угу. А так, ну тим більше.
Тут уже очікування, що якщо вони вже про це заявляють, значить, повірте, ГУРМО – це така інституція, яка просто так, це не телеграм-канал, який, знаєте, написав, що можуть підривати титан, післязавтра, ой, не буде підривати, а післязавтра знову напише ту саму інформацію. Якщо вони вже щось говорять, то є абсолютно всі підстави, і вони це говорять не просто так. Звичайно, вони говорять це в тому числі, щоб донести і до наших міжнародних партнерів і показати рівень можливої загрози, і що може відбуватися, для того, щоб через різні, в тому числі канали, можливо, міжнародні, не міжнародні, там, за посередництва ряду інших країн, можливо, та сама Туреччина і так далі, говорити про ці моменти. І саме головне – це питання про випередження, це превентивний, я би так сказав, крок, тому що, знову ж таки, Росії нічого не помішає звинуватити Україну. Хоча, от, наприклад, ми про Каховську ГЕС говорили з осені минулого року. Ще осінню минулого року президент Зеленський говорив про те, а, що там закладена міна, б, вони відкрито говорили про те, що вони готові підірвати і підірвуть Каховську ГЕС, і вони нас цим шантажували. Тому, насправді, це певний превентивний крок, в тому числі, для роботи з нашими міжнародними партнерами, щоб вони розуміли, хто по ту сторону і що він готує.
Угу. Так, але бачите, зараз після того, що все ж таки вони пішли на підрив Каховської ГЕС, ну ми тут, певно, тут теж глибоку стурбованість побачили від наших партнерів, назвемо це так. ООН взагалі день русского язика в той день святкував.
Дуже глибоко.
А зараз, після того, як все ж таки побачили, на що вони здатні, зараз може якось змінитися реакція якась?
Важко сказати насправді, тому що ми побачили глибоку стурбованість, яка вже була до цього. Знаєте, є емоції, а інколи треба емоції відключати насправді. Тому що, звичайно, якщо говорити про емоції, ми зараз можемо багато чого сказати негативного в сторону і про те, що вони змовчали, і про те, що практично жодна країна не відправила сюди ніяку гуманітарну місію. Я не говорю про гуманітарну допомогу, там ряд країн, хтось пожарні передав, хтось там помпи для відкачування і так далі. Але тим не менше, це, повірте, це не той рівень допомоги, який можуть надати країни своєму, не знаю, там, своєму партнеру чи кому в рамках техногенної катастрофи. Це одна з найбільших, а можливо найбільша аварія, яка відбулася там за десятиріччя в Європі. І ми бачимо, що як таких кроків конкретних ми не бачимо. І це насправді дуже обідно, але ми не можемо собі, на жаль, дозволити зараз такого дитячого інфантилізму, коли на зло мамі відморожу вуха і образимось ми на них, скажемо, ах, ви такі погані, і що нам це дасть? Нам це не дасть, тому насправді нам нічого не залишається, як закусити зуби і продовжувати далі роботу, продовжувати подальше роз'яснювальні роботи, переконувати наших міжнародних партнерів, розмовляти з ними, тому що, знову ж таки, крок за кроком ми бачимо, як це дає свої плоди. Тому що з першого разу, ви пам'ятаєте, якщо б ми керувались таким інфантилізмом, і нам з першого разу би сказали, ми вам танки не дамо, і ми такі образились на всі, ми би досі сиділи без танків. І не зрозуміло, яка би була ситуація зараз на фронті. Тим не менше, ми маємо вже танкову коаліцію, ми маємо достатньо велику кількість танків. Зараз на фінальній стадії питання літаків F-16, про які, наприклад, декілька місяців назад теж казали, що це там табу і про це ми поки що не говоримо. Тому насправді, на жаль, от приходиться в сучасному світі, не все доходить з першого разу і постійно потрібно переконувати. І, на жаль, ми повинні це також констатувати, як би це не було, що дуже багато саме таким пушом стають трагічні, на жаль, новини. Пам'ятаєте, навіть як було це з ППО, чомусь, на жаль, от не можуть вони надати там достатньої кількості з першого разу, тільки через ряд трагедій ми постійно отримували більшу і більшу партію. Але, знову ж таки, у нас поки що немає іншого варіанту. Ми не вибираємо зараз між хорошим і поганим. Тому дуже часто приходиться, знову ж таки, закусив зуби, продовжувати працювати далі.
Ну так, і ми бачимо, що, власне, у подоланні наслідків тут краще, ніж ми самі, тут ніхто до цього не береться і не може взятися. Пане Ростиславе, тут, до речі, ну, закриваючи цю тему, у такий спосіб, шантажуючи вибухом на кримському титані, чи можуть зараз рашисти у такий спосіб якось, ну, не знаю, спробувати поламати плани, наприклад, по деокупації Криму, сказати так, от не знаю, щоб не лізли туди, наприклад.
Я не можу сказати, що ж я не можу сказати, це, звичайно, будь-яка історія, вона, звичайно, буде в дечому сповільняти. Ми це повинні розуміти. Це те саме, що про це заявив Володимир Зеленський на рахунок, наприклад, Каховської ГЕС, про те, що це жодного разу не зупиняє наші плани подальші по деокупації всього регіону і півдня країни. Але, звичайно, це сповільняє. Це може сповільнити на тиждень, на два і так далі. Тобто, звичайно, це буде мати певні наслідки, але ми ж від цього не будемо плани міняти. Ми ж не розвернемось, а вони титан зараз підірвуть, а ну тоді все, давайте розвертаємося, йдемо по домам, розходимося. Ні, ну цього ж ми прекрасно розуміємо, що цього не буде. Тому, звичайно, ми продовжимо нашу роботу по звільненні всіх наших територій. Я думаю, наші цілі чіткі, як ніколи, тому що у нас немає жодних дискусій. У нас всі від президента до всіх наших дипломатів про це постійно повторюють і в цьому десь підтримують наші міжнародні партнери про те, що Ми йдемо звільняти до кордонів 91-го року. Ми ж не кажемо, що ми там воюємо до кінця липня, а потім, ну, що буде, то і буде. Ні, ми кажемо, що будемо звільняти. Наскільки, скільки б часу не потрібно було нам для цього.
Так, у нас тут вибору фактично немає. До інших тем також переходимо.
Звичайно.
Про плани ліквідувати в чесному бою поговоримо. Отже, власник терористичної організації ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин відповів на так звану зраду його найманця Владислава Ізмаїлова, що не схотів повертатися з полону РДК, а навпаки вирішив поповнити його лави. Реакцію кухаря Путіна почуємо і повертаємося до обговорення.
Действительно, Владислав Измайлов прибыл в ЧВК «Вагнер» из Самарской колонии и в ноябре месяце попал в плен. Владислав Измайлов предатель, и я уверен, что понесет достойное, почитающееся предателем наказание, согласно всем традициям ЧВК «Вагнер». Я надеюсь, что мы найдем и его в честном.
Так, перепрошую за цю мармизу і за цю мову у нашому ефірі. До речі, нагадаю, що раніше полонений вагнерівець не схотів повертатися до побратимів, побажав стати бійцем рашистського російського добровольчого корпусу. А про це заявили повстанці. Втім, сам обмін таки відбувся. В РДК запевняють, що передали російській стороні полонених, яких захопили в боях біля Нової Таволжанки, яка на Білгородщині. За словами добровольців, процедура ця пройшла на кордоні з українською Сумщиною. Почуємо пряму мову і повертаємося до обговорення.
Отказываюсь от обмена и возвращения в Российскую Федерацию.
Отказываешься от обмена?
Да.
Где служил?
Частная военная компания «Вагнер».
Опа. Господин Пригожин, судьба снова связывает нас с вами таким затейливым образом, причудливым. Но раз человек сам изъявил желание, давайте против судьбы и волеизъявления добровольного не будем переть. Я уверен, это был достойный солдат в ваших рядах. Теперь это будет достойный боец русского добровольческого корпуса.
Ростиславе, чи можемо ми говорити про певні процеси на Росії внаслідок ось таких зараз подій, які відбуваються? Чи поки що воно не настільки масове, це явище, аби на щось впливати?
Вони відбуваються вже достатньо давно, і я думаю, ми бачимо, що вони, в принципі, не переходять, якщо можна так сказати, певних граней. І ми бачимо ці перепалки вже достатньо давно. Насправді тут є багато причин. Основна причина – це певна суб'єктивізація і боротьба за любимую жену хазяїна, я би так це назвав.
І ці війни між так називаємими вежами Кремля, вони, звичайно, будуть далі продовжуватись. Що можна сказати, буде грати однозначно нам на руку, тому що чим більше вони будуть зайняті один одним, тим нам краще буде і для нашого подальшого планування. Тому все те, що відбувається, якщо можна так сказати, мені подобається. І я надіюсь, воно буде мати все більшого, набувати все більшого такого вектору. Є багато інформації, є навіть інформація про те, що його можуть Пригожина назначити в губернатора, щоб таким чином поставити в стіло. Путін тут себе веде абсолютно очікувано і прогнозовано. Він не втручається, він не переходить на чиюсь сторону. Його основна задача – розділяй і властвуй, тому що він прекрасно розуміє, як тільки хтось один зможе сконцентрувати достатньо велику повноту влади в своїх руках, він є потенційною загрозою і може бути переворот. Тому його задача – тримати всіх максимально, я би так сказав, в боях один між собою, тому що поки еліта чубиться між собою, його, я би так сказав, життя є в безпеці. Тому, мені здається, все прогнозовано і логічно, і я все ж таки не думаю, що воно буде мати там в короткотривалій перспективі якісь вирішення, а продовжиться саме в такому руслі.
Так, ну що, зрозуміло, будемо за цим всім слідкувати. Пане Ростиславе, вам дякую за те, що до нас долучилися, аби прокоментувати все, що зараз відбувається. Друзі, нагадую, екс-радник міністра внутрішніх справ України Ростислав Смірнов до нас долучився. Вам дякую і до нових зустрічей.